Всі народи, яких Ти створив, поприходять і попадають перед лицем Твоїм, Господи, та ім'я Твоє славити будуть. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні великий день для українців. День Незалежності. Господь тридцять чотири роки тому захотів, щоб українці були не частиною когось, не спільноткою, не групкою людей, а щоб були найвищою формою націотворення державою. Це свято, з одного боку, є народним, громадським, а з іншого боку, воно є глибоко духовним святом, бо українство займає важливу роль у ділі нашого спасіння. Стіни цього храму багато чули про українських проповідей. Мені батьки розказували, що отець Роман Каспришин будував свої проповіді на принципі пів на пів. Половину він присвячував свою проповідь Богу і Євангелії, а половину присвячував темі українства. День Незалежності – це день, коли ми маємо собі пригадати, хто ми є. Або навіть краще пригадати, ким ми були, відтак, ким ми маємо бути. Великий українець, отець Маркіян Шашкевич вчив, найголовніше завдання, щоби з народу зробити людей, християн і українців. Це є три основи, які хоче світ вибити з нас, українців. Забрати національність, забрати християнство і потім взагалі людськість забрати. Розмити всяку ідентичність і прив'язаність до чогось, відірвати, зробити масу, яка не знає, хто вона і звідки вона. І в цей день ми маємо собі пригадати, собі і своїм дітям, хто ми є і куди ми йдемо.
Бо чим більші наші корні, тим серйозніший і глибший чоловік. І його важче є звалити з ніг. Чим менші ті корні, чим слабші, чим менший цей зв'язок, тим легше на людину дмухнути і сказати, хто вона є. І вона тоді просто махне головою і скаже «добре». Людина зможе виконати себе, виконати Божий задум щодо себе лише тоді, коли зрозуміє, хто вона, куди вона йде, куди прийде і для чого вона взагалі йде. Що робить людину українцем? Що є основою приналежності до народу? Відомий український філолог Олександр Потебня казав, вчив, це не територія, це не релігія, а лише одна, єдина мова. Це є мова. Мова – це є ідентифікація. Хто ти? Війну принесли на нашу землю ті, хто говорили, ті, хто співали. Зараз вони перейшли на українську мову, але вони знову перейдуть на іншу мову. Ті, хто говорили, ті, що співали, ті, що слухали їх, ті, що сміялись, ті, що жартували. Ті принесли війну на нашу землю. І ми, наші діти, все це з'їли. І від того стали, не побоюсь того слова, дебілами. Та це є медичний термін у старих медичних книгах психіатрії для позначення легкої розумової або важкої розумової відсталості. І такий стан особливо стосується України, де всю історію по одній стороні була велика національна свідомість, геройство, жертовність і відданість батьківщині, а по другій стороні повна затрата цієї свідомості, байдужість до національних справ, відступництво, зрадництво, яничарство і ренегатство. Книга Откровення описує нам прихід вірних на страшний суд, цитую, з кожного народу, з кожної народності і з кожного племені. Тобто під, під прапором, у Святому Письмі пише, під прапором ми прийдемо. Хто ти? Чий ти? Звідки ти? Тобто не прийде безлика група людей чи людина, а кожна особа прив'язана до, до свого народу. Будуть такі космополіти, називаються, які прийдуть і скажуть, знаєте, як питають, хто ти? Перепрошують, кажуть, чоловік. Ми громадяни цілого світу. Господь скаже до них, ви станьте біля когось, бо я не знаю, як вас судити. Кожна, Господь чекає кожного з нас в нашій спільноті під своїм прапором українським. Прив'язуючи людину до окремої спільноти, Бог дає найкращі умови для її розвитку і в кінцевому результаті для спасіння. Століття, в якому ми живемо, в країні, в якій ми народилися, у яких батьків ми народилися. Правда, дружину і чоловіка ми вже вибираємо самі, не Господь дає. Якщо спільнота вихована у національній свідомості, вона стає сильною державою, що і успішно зробили наші попередники, які заслужили на незалежність. Чи ми заслужили? Знак запитання. Отець Теодор на першій службі питав, як ми прожили оці тридцять чотири роки? Знаєте, в мене в голові не сходить одне слово, яке ми так бездумно говоримо. Демократія і демократія. Ми такої демократії хотіли і маємо, що ми з будинку свого не можемо вийти, бо боїмося. Отакої ми демократії хотіли і маємо. Хай Господь нам пояснить, що ми наробили і як нам вилізти з того. Амінь. Слава Ісусу Христу!